Дівчатка добрий ранок і вам волонтера. Тата, я тебе кохаю. Сами себе у мене в зайшов. Ніби нещодавно був малим, слухав цей трек, а вже сам тато, і так багато хочеться сказати тобі. мій. Коли сили вже нема, коли стрілки на нулі, і я вмикаю твої фото і дивлюсь на своє мі. Ти поки ще маленька, та твоя сила могутня. Знай, тато в тебе вірить і пише листа майбутнє. Попереду дорога довжиною в життя. Хай цей трек буде зашитий в твоє серце буття, моє дитя, моя віра, мого щастя, міра. З блискучими очима небесного ювеліра. Не знаю, скільки доля ще дозволить прожити. Та це найкраще, що я можу, мій тобі залишити. Ти будуй своє. Життя, я фундамент тобі викладу, боліпше, що я можу бути справжнім тобі прикладом. Вчинки то кращі прикраси і в цьому світі істина, одна любов, це база, будуть образи, будуть падіння, як стисне груди. Слухай серце, бо навколо стільки бруду і отрути. Будуть звірі, будуть люди, будуть щирі, будуть юди. Ти неси світу весну, я на себе візьму. люти Я не хочу, щоб пройшло твоє дитинство в укриттях. Я не поруч, бо кохаю тебе більше за життя. Ти міталісман. Ти мій оберіг, скільки в тебе ще попереду, вільних доріг, скільки збитих ніг і пролитих сліз. Я б тебе красу нелегко скрізь все переніс, та я і сам поніс слізу, таке болото, відчувши дно, лиш потім цінуєш ті сходи, що побудовані, чужих помилок. Завжди роби з усього висновки І кожен твій крок буде напруженим. Теж Та коли важко, ти ростеш, для дій немає стелі, для мрій немає меж. Хай душа твоя наповнена, несе. як на рила бої. Коли з тобою правда за спиною ростуть крила, люби свою країну, не будь перекоти полем, скільки втрат, скільки тат не повернуться ніколи, скільки лицарів пішло, з пораму за світи, я гартую в тобі силу, скористайся і світи, і пала, і шукай щирим серцем, як у тата Щоб якщо сказав, кохаю міг за це відповідати, щоб не було. Я завжди на землі і на хмарині буду в кожнім твоїм кроці, ти в кожній моїй клітині. І поки час минає, мила, засинай, я завжди буду поруч знай Я збережу наш дісний, звісно, та то вкриє тебе піснею засинай І ти чекаєш, но мене допізна Обіцяв, як прийде весна, А вже скоро буде літо, та я їду, бо ти тата оберіг, і мій талісман. І поки час минає, мила засина, я завжди буду поруч знай, я збережу наш дійсний, звісно, та то криє тебе піснею засинай. І ти чекаєш, знов мене допізна, обіцяв, як прийде весна, а вже скоро буде літо, та я їду, бо ти тата оберіг, і мій талісман. Тато, сьогодні день тата. Я тобі бажаю, щоб ти був модний і сильний. І все, і я тебе обіймаю, і я тебе тримаю.